Останні дні соцмережами ширилась інформація про те, що із університетських гуртожитків у Полтаві виселяють студентів. Йшлося про аграрний та політехніку. У дописах зазначали, що це стосувалось, зокрема, майбутніх магістрантів та аспірантів. На території аграрного університету шість гуртожитків. Розмістити там можуть понад тисячу студентів. Поселяють туди відповідно до черг та згідно із правилами внутрішнього розпорядку, розповів Суспільному директор студмістечка Сергій Шабельник.
Якщо здобувач вступає до нас в університет, він заключає договір не на чотири роки, як показує досвід у багатьох університетах, а на один рік, тобто до тридцятого червня. Здобувач закінчує проживання. Якщо в нього немає ніяких порушень правил внутрішнього розпорядку, немає ніяких зауважень від завідувача гуртожитком, він заключає знову договір від першого липня по тридцяте червня.
Вже із шістнадцятого серпня в гуртожитки аграрного університету будуть поселяти студентів першого курсу, каже Сергій Шабельник.
На даний момент я готовий сказати, що ми поселимо перший курс сто відсотків. Далі буде поселення, це вже третя хвиля, поселення магістратури першого курсу. І також це четверта хвиля, це вступники інших хвиль зарахування та всі студенти, хто, можливо, не доїхав, не добіг, студенти другого, третього курсу.
Чотири роки у гуртожитку жила студентка Полтавської політехніки Богдана Курилюк. Нині дівчина вступає у магістратуру.
У нас рахується навчання по місяць червень. Відповідно ж, ми е, мусимо покинути гуртожиток, оскільки ми не рахуємося студентами. Зараз я віднесла документи всі, заповнила контракт. Е, відповідно ж, і е, в порядку черги, відповідно ж, я буду поселятися у гуртожиток. Інформація просто була нанесена не, некоректно, е, оскільки, поспілкувавшись, нам вже ж пояснили, що е, посели, е, зможуть поселити всіх, ну, всіх, кому потрібний буде гуртожиток.
Ті студенти, які завершили бакалаврат, вони е, повинні були залишити е, гуртожиток е, в зв'язку з завершенням навчання. Е, ті студенти, які мають наміри продовжувати навчання в магістратурі, вони повинні скласти е, вступні випробування, подати відповідні документи на вступ, і потім вже відбувається їх зарахування, яке заплановане на двадцять друге серпня. Після цього студенти набувають статусу здобувача вищої освіти і отримують право на розміщення в гуртожитку.
У Полтавській політехніці у серпні розпочали щорічний аудит гуртожитків, розповів проректор Богдан Коробко. Роблять це для того, щоб перевірити, зокрема, й стан кімнат.
Були виявлені деякі зауваження стосовно дотримання правил проживання. Зокрема, були виявлені там окремі випадки, коли в гуртожитках мешкали особи, які вже завершили своє навчання. Тобто вони вже втратили статус студента, отримали диплом, але ну, з певних причин продовжували займати кімнати, займати ліжкомісця.
Як розповіли Суспільному, у навчальних закладах позбавити місця у гуртожитку можуть ще й через систематичні порушення правил проживання. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.